Слава Богу! Я хотів би залишити невеличке повчання, зокрема для дітей, для діток, ну і для всіх нас, дорослих і церкви, і хто буде дивитись чи в онлайн, чи в записі. Я з собою взяв, бачите, ремінь. Як ви думаєте, для чого ремінь? Для виховання. Хороша відповідь. Ще для чого? Щоб бить тебе. Хорошо. Ще варіанти. Щоб штани не спадали. Бачите, оказується, проста річ і ніби зрозуміла, але вже бачимо, який різновид відповідей. Думаю, якщо так серйозно подумати, то ми говоримо для того, щоб, а вже ж, штани, вони тримались, но і не тільки ремінь для штанів. Є і для прикраси, і для інших речей, але це те, що допомагає нам триматись. І особливо, якщо ми хочемо десь зробити щось важке, наприклад, підняти важке, дуже важливо, щоб був ремінь. Якщо ми не приперезані, то може случитися біда. Якщо ви бачите спортсменів, і у нас є Демчишин, який піднімає велику вагу, то йому взагалі таку велику, великий такий ремінь дають. Чого? Бо якщо він буде піднімати дуже велику вагу і не буде підперезаний, він зможе зламати і спину, і інші собі органи. Тому приперезатись важливо і для тіла, і для зовнішніх якихось таких речей. Я це взяв як асоціацію і хочу, щоб ми відкрили розділ, де записана перша заповідь, найголовніша для дітей. Хто пам'ятає, де це записано? Саме-саме, що головне, виконувати треба дитині. Де записано? Сама головна заповідь для батьків по відношенню до дітей. Де записана? Ефесян, шостий розділ. І коли ми відкриваємо Ефесян, шостий розділ, ми знаходимо заповідь для дітей, заповідь для батьків, і далі там повчання йде. І коли ми продовжимо далі, чотирнадцятий віршик, піввіршика говориться про те, що щось треба підперезати. І от чотирнадцятий віршик, перший початок. Отож, стійте, підперезавши стегна ваші чим? Правдою. Дивіться, треба підперезати стегна наші, але правдою, не ремнем, а правдою. Ремінь я взяв для ілюстрації, для асоціації. Але хотів би коротко побажати, коротко закликати і дітей, і дорослих підперезуватись правдою. Ми живемо в вік інформації, вік, коли дуже-дуже цінується знання, інформація. Якщо ти знаєш інформацію таку, яку ніхто не знає, тобі будуть великі гроші платити.
Є люди, які програмісти, і вони мають унікальне знання і отримують великі кошти. Є люди, які по техніці, якісь там, чи в машинах, от, наприклад, навіть машина, от в кого п'ятнадцятий рік і вище, машина поламалась, і часто буває мелоч, але треба знати, що де що воно, оце знання. І яку б ми сферу не взяли б, то сьогодні знання, інформація має велику ціну. І це те, що нам треба теж розуміти, і тому вчитись, мати знання – це велика цінність, особливо в земному житті. Но це має не зламати, не викривити істинні цінності, вічні цінності. Це не має визначати все наше життя. Це має бути як другорядне. І воно важливе, но другорядне. А надважливе, фундаментальне, те, що саме головне, це триматися правди, підперезатись правдою. Зокрема, якщо деталізувати і розтлумачити, це бути послушним Божому Слову. Це бути послушним Божим принципам. Ви маєте зрозуміти таку річ тепер і до батьків, і до дітей. Коли ми кажемо про мудрість, а саме важливо, щоб не просто діти знали знання, мали інформацію, так само батьки не просто знали інформацію чи знання, а були мудрі, то от коли ми читаємо біблійна мудрість, вона більш не інтелектуальна, а моральна. Давайте ще раз повторю. Біблія, коли каже і каже, Толік, будь мудрий, це в більшості стосується не інтелектуальності, а моральності. Толік, будь послушний Божому Слові. Толік, досліджуй, що таке цінне Богу, і це виконуй, це мораль. Як ти поводишся? От ви, наприклад, будете ходити в школу, ходити в інші навчальні заклади, і часто для вчителів грає роль ваша інтелектуальність, ваше знання матеріальне. Но перед Богом, і що найбільше повпливає на вашу долю, це ваше знання моральне. Які ви будете чесні чи нечесні. Чи ви будете заздрити, чи ви будете спокійно і радіти за когось. Ось оце знання, воно більше буде визначати вас. Давайте приведемо декілька ілюстрацій, дуже коротко, щоб ви, ну, зрозуміли цю думку. Ми читаємо, що був одного разу конкурс по знанню. Цілий Вавилон зробив конкурс найкращих знавців в різних сферах. Хто переміг? Люди інтелектуальні. Но ми бачимо і історію читаємо в Даниїла, що виграли не просто хлопці, які найбільше вчились, но ті, які мали ще глибші цінності. А саме в Даниїла першому розділі, восьмому віршику написано: «І поклав Даниїл, що не буде осквернятися їжею та питвом оцих всяких халдеїв». Те, що не можна євреям було їсти, він сказав, я не буду це їсти. І він це сказав начальнику, всі це дізнались, і це стало причиною, що даже він краще вчився.
Тому вони стали найкращі учні, найкращі студенти. Вони, до речі, були підлітки, чотирнадцять років. Так що особливо, хто має чотирнадцять приблизно років, приблизно, то ви маєте розуміти, що ваше знання сьогодні цінується. Ваша компетенція в певних речах цінується, але ще більше цінується і перед Богом, і перед батьками, і в цілому навіть в суспільстві це ваша моральність, знання моральне. Чи ви розрізняєте правду, чи розрізняєте зло, добро, і чи ви це втілюєте в своє життя? Не просто для когось дивите, о, ти неправильно поступила, о, ти неправильно сидиш. Так Саул поступав. Він теж ненавидів гріх. Він теж любив вказувати, таким будь справедливим, чесним. Але коли сам згрішив, коли сам зробив проступ, він не кається, він не міняється. От Божа мудрість, біблійна мудрість – це коли ми читаємо Боже Слово і втілюємо це в своє життя. Подивіться на Йосипа. Він з простої, як ми кажемо, сільської сім'ї. Но він став управителем, коли всі люди, науковці, обізнані люди, інтелекту... інтелігенція собрались і кажуть, ну нема кращого підходящого для кризисної ситуації, ніж оцей хлоп'як. Ну да, вже йому було приблизно тридцять років, це вже не просто хлопець, але по суті хлопець, тридцять років, а він найкраще підходить, щоб кризу подолати. І як ви пам'ятаєте знову ж, як і що основне було його? Він боявся Бога. Якщо от перевести на попросту мову, він був моральний. Його даже спокушували на різні речі, а він що? Втікав, в буквальному смислі, втікав від гріха, залишав гріховні речі. І його моральність дала йому і кмітливість, і винахідливість, і креативність, і інші речі. Тому от підсумовуємо оте все, що ми читаємо в Слові Божому, так короткому якби повчанні. Навчайтесь, пізнавайте знання, освіту, мудрість. Але розумійте, що Біблія хоче, щоб глибше, важливіше для вас була Божа мудрість. Оця моральна мудрість. Що ви читаєте Боже Слово і його любите, і тримаєтесь Божого Слова в своєму житті. І ви навіть першу заповідь шануєте батьків, тому що Біблія вчить. І все, що ви не будете робити, тому що Бог так вчить. Оце хай буде саме визначальне, саме головне в житті. Тому, коли у вас буде якась ситуація, щоб не послухатись батьків чи не поступити по Біблії, то згадайте Пасха, ремінь. І ніби так собі, Толік, припережись, не будь ненормальним, будь нормальним. От просто асоціативно, отак згадуйте, пасочка, особливо хлопці, коли надіваєте, будь нормальним, припережись.
Завжди будь тим, хто дотримується Божого Слова, той, хто живе по Божому Слові. І останнє до батьків. Я от прочитав вчора одне повідомлення свого друга, і просто коротенько передам певну думку. Я так розумію, що він написав це пов'язане з тим, що скоро перше вересня, в нього четверо дітей, він виставив своє фото і написав таку річ, що в середньому, в середньому ми з дітьми, от він як тато написав, половину часу за все життя з дітьми проводимо до дванадцяти років дитячого. Тобто, якщо вашій дитині дванадцять років, приблизно вже найбільше часу, оце половину часу ви вже з нею провели. До дев'ятнадцяти років це ще плюс сорок відсотків. Тобто дев'яносто відсотків більше всього в середньому ви провели вже часу з дітьми. І вісімнадцять плюс, да, вони, можливо, будуть цінувати вас і дзвонити часом, дехто ні, але от, якщо добрі, будуть дзвонити. Але вже не ви будете центр вселеної їхнього життя. І ви вже будете все рідше і рідше спілкуватись з ними. Тому от хай така проста статистика, вона допоможе теж по-іншому відчути, відноситись до того часу, коли діти ще малі, особливо до дванадцяти років. Коли здається, хай би десь їх хтось забрав, щоб трошки було тихіше в хаті. Це да, но не так і багато часу, коли вони інтенсивно з вами. дванадцять-вісімнадцять років. Тому хочеться, щоб максимально ми, як церква, показували взірець, як гідно використовувати кожен сезон нашого життя. Якщо це малі діти, і треба дванадцять годин на день, дяка Богу, що ще сплять, бо це треба було б двадцять чотири на день. Треба використовувати цей час. Да, він важкий, да, він складний, але десь сприйняти от розуміння, що не завжди так буде. І так важливо в кожен час, в кожен час використовувати час. Вже, правда, Юра про це говорив. Тому що остання деталь, це цей автор описував, і от він просто таку думку, якби мораль вивів. Бо якщо батьки пропустять оцей час, їм вже буде двадцять чотири двадцять п'ять, а вони будуть дзвонити, поговори зі мною, приїдь до мене. І вони вже будуть тероризувати їх, заздрити їм і інші речі недобрі проявляти. Тому що це нормально, коли дитина росте, і тим більше, чим більше вона стає самостійна, в сімейне життя йде, тим більше її батьки відпускають. Це нормально і природне те, що Бог навіть задумав. Але от коли ми пропустили сезон до дванадцяти інтенсивного життя з дітьми, то хочеться його десь компенсувати в двадцять, тридцять, сорок, а тоді вже йде воно криво. Тому така проста мораль для батьків, але використовуйте час, який Бог дає. І пам'ятайте те, що ми всім сказали, виховуйте дітей не просто як тих, які багато знають, як знавців, як інтелектуалів. Це теж важливо, але закладуйте основу, що вони боялись Бога, що вони цінували Боже. І були такими, знаєте, людьми, які морально мудрі. Хай Бог благословить нас на це. Амінь.